Всім привіт! Ви на каналі Albina's Pets. Зараз ви бачите моїх виноградних равликів, але відео не про них. Відео про те, які підстилки, наповнювачі можна сипати равликам, точніше, можна ложити равликам. Перше, це кокосовий субстрат. Я розповідати подробно не буду. Я тільки розкажу, якими саме наповнювачами я користувалась і якими наповнювачами радять користуватися, а якими не радять. Почнемо з тих, що не радять. Не радять всякий там щебінь. Ну, щебінь це такі, ну, камінчастий всякий такий, по-моєму, він називається щебінь, чи як там конкретніше. Ну, одним словом, такі мелкі камінчики, опілки, пісок. І що ще там? Згадаю, скажу, але я не згадаю, мені здається. Перейдемо до ті, які радять. Радять це кокосовий субстрат, лісовий мох і торф. Ну, в мене равлики на торфі ніколи не були. В мене вони були на мосі, але не на лісовому, а на такому, що можна назбирати на будь-якому подвір'ї, я думаю, він є. Ну, на подвір'ї, який можна назбирати. Я думаю, в кожному подвір'ї росте мох. І вони на такому мосі в мене жили. Також хочу додати до того, що не можна равликам ложити в контейнер, це всякі там мушлі для прикраси, типа, щоб було красивіше в контейнері, але не треба, тому що равлики об них при падінні можуть розбити мушлю. У мене були мушлі в контейнері і зараз є, але у великих равликів вона там маленька, тому З неї, я думаю, вони, ну, об неї, я думаю, вони не розіб'ють мушлю. А от в контейнері, де Санні живе з Кішмішом, ви знаєте вже Кішміша, а Санні по імені не знаєте. Санні — це той равлик, який, ну, дуже незвичайний равлик. Вони живуть в контейнері, де колись було, ну, для краси теж, так сказати, ложила мушлі. Зараз у них там мушля, типа, як для туалету лежить. Ну, але вони в той туалет рідко ходять, тобто вони ж не знають, як, де правильне місце, щоб сходити у туалет. Тому то більше для краси виходить, ніж для використання. В моєму досвіді також були всякі очіток, пісок, як не дивно, я своїм равликам сипала. Також в цей контейнер, де живуть Санька і Кішміш, Санні і Кішміш. Я його просто скорочено називаю Санька. І, ну, з піском, в принципі, усе було нормально. І не було таких ефектів, як я дивилася, що, типа, не можна пісок класти, тому що будуть такі ужасні, прям ужасні. Не погані, а ужасні. Ну, як сказати, наслідки. Наслідки. <clears throat> І, ну, не було таких наслідків, як там показували. Тому я не знаю. Тобто, і ще кажуть, що не можна миски равликам ставити, але у кого як, тому що якщо, наприклад, у равликів без підстилки і ви постійно миєте, то коли ви ложите капусту на пол їм просто, навіть якщо і з підстилкою, підстилки часто ложать не мох, а там, наприклад, торф, цей, субстрат кокосовий, то потім воно все рівно буде якось не так, тому що капуста загрязниться, таке інше. Далі. Хочу поговорити ще, які наповнювачі мені не дуже сподобались. Це була земля, тому що, ну, то, можливо, й не в наповнювачі діло, тому що у мене просто стоять же ж оці поїлочки, оці миски, які не можна. Але якось у мене ніколи об них равлики... Ну так, я б не сказала, що сильно равлики травмують мушлю об них. Можливо, трошки й травмують, да. Тому що побиті мушлі є в деяких равликів, це в отих моїх полосатіків, ви їх іще не бачили. І в великих равликів там теж трошки було у великого равлика Снейлі, по-моєму, да, там у нього, це в нього там, по-моєму, і в полосатіка було, по-моєму, травма, але в полосатіка була травма, чи було, чи не було. Одним словом, якщо була, то була ще влітку, коли вони жили в іншому місці. Ну, не в іншому місці, а в іншому житлі, так сказати. І з равликами такі от справи. Що ще? А, я ж про землю хотіла ще доказати. Земля. Ну, чим вона мені не сподобалась, бо вона в болото. На болото ставала схожа, так сказати. Тому що равлики, можливо, перевертали мисочку свою з водою, чи що вони там робили. Але, можливо, це тому, що водичка просто виливалась, бо я вкопувала мисочку в ґрунт, по-моєму. І тому то, може, й не в підстилці діло було. Але самі оптимальні, я вважаю, це Мох. Ну, в мене були і не на лісовому, а на такому, так скажем, хатньому. На хатньому мосі, я так буду називати. Але нормальний. Але там щось, по-моєму, якось у великих стало чи з палкою, чи з самим мохом. По-моєму, там щось підгнило трохи. Але то може бути через те, що там равлики гарно повзали, а вони виділяють вологу. Там, по-моєму, щось із паличкою було, яка була поставлена, бо в мене в равликів... О, до речі, про палички. Можна равликам також ложити палички з лишайником. Це, ну, не буде як, звичайно, підстилка, це як такий додатковий смаколик, це більше до раціону. Тому що палички з лишайником, вони їдять лишайник на деревах. Тому можна ложити палочки. Ну, це, звичайно, не ахатинам. Чи ахатинам теж можна. Ладно, за ахатинами краще подивіться. Тому що за ахатинами я не впевнена, а от отаким равликам, ось таким, то можна ложити палички з лишайником. Виноградним равликам. Який я ще наповнювач не казала? Спочатку у мене, може казала, може не казала. Спочатку в мене равлики були на наповнювачі, так скажем, пісок плюс мокрець. Мокрець ви повинні знати, я думаю, ви знаєте. Це така рослина. Вона така, типу, як... Вона така, типу, як... Як сказати? Ну, такого формату, як мох, типу, так ложиться на землю, тобто вона не висока. Я думаю, ви повинні знати. З підстилками ніби все, по суті. Бережіть себе, да, тому що зараз в Україні, як ви знаєте, йде війна, якщо ви з України і зараз знаходитесь в Україні, то бережіть себе і своїх равликів. Ну і взагалі своїх улюбленців. До зустрічі! Побачимось на каналі Albina's Pets.